Ну, власне, давайте поговоримо про Північну Корею. І а, ви вже почали, так зачепили дотично. Щонайменше по Харкову вдарили північно-корейські ракети, про це Інститут вивчення війни говорить, а взагалі північно-корейські ракети Росія в атаках на Україну використовувала щонайменше двічі. Це є так само свідчення аналітиків. І тут же ми маємо інформацію про те, що відвантажують нові і нові порції оцього північно-корейського озброєння. Ну, вже зрозуміло, що це є новий виток або нова сходинка в конфлікті з Північною Кореєю на світовому рівні, але поки там процедури політичні і політеси, і етичні, зокрема, да, будуть відбуватися, все це буде падати нам на голови. Чого чекати і що з того, що Північна Корея взамін на літаки, винищувачі і, можливо, там ядерні розробки могла передати Кремлю, нам чекати найближчим часом? Або може бути найнебезпечніше?
Все, все, що знаходиться в північно-корейському арсеналі, це може бути будь-що.
Все віддали.
Та все, що, мож, що можуть вони поділити, і все, що може хоча б з якою коефіцієнтом корисної дії працювати, вилітати, знищувати, вони будуть намагатися обмінюватись. Для північнокорейців, які готуються для війни з Південною Кореєю, апробувати свою зброю зайвий раз в будь-якому випадку це вигідно. З іншої сторони, тут все-таки насправді питання масштабів. Наскільки спроможна північно-корейська економіка воювати чи навіть працювати на два фронти. Тим паче ми бачимо зараз, яке загострення у них пішло з південнокорейцями. З другої сторони, насправді поставки Північної Кореї в Росію тих самих снарядів, артилерійських тепер і ракети, свідчить про що? Свідчить про те, що Росія як основний, власне, основний такий об'єднуючий стовп от цих країн-диктатур не має спроможностей насправді вести бойові дії в таких об'ємах, як би вони хотіли. І попри всі заявки Путіна, що в нас там запас міцності ще ого-го, а російська економіка ще гегей, а можливості військового, конструкторських там їхніх бюро чи їхніх арсеналів ще ага-га, виявляється нічого подібного. На другому році їхнього же ж широкомасштабного вторгнення в Україну, в країну в рази меншу територіально і за населенням, російська військова машина виснажена настільки, що змушена просити своїх, не навіть не просто союзників, а своїх братів маленьких, навіть не менших братів маленьких по е, диктаторському табору просити, власне, якісь види озброєння. Хоч, ну, також прекрасно розуміємо, що російська машина, вона дуже маніпулятивна, я маю на увазі політична, і втягувати, зав'язувати на крові інші країни, ну, для них це дуже властиво. Між іншим, ця тема для росіян не вигоріла, так би мовити, з африканськими країнами, хоча пригадуємо, як там і делегати африканських країн приїжджали в Росію, і російські, е, оті коняки його їздили в, в Африку, і там бубнами мінялися, і квітами, і що там тільки, напевно, і не їли, не пили, нічого не допомогло. Ну, можливо, десь там якісь невеликі склади вичистили пострадянського озброєння, але масштабного результату це не дало. Африка, скажімо, не стала військовим союзником. Ну, тепер проба, є проба зав'язати на крові е, Північну Корею, бо, наприклад, той самий же Іран, він дотепер не визнає, що вони роблять поставки тих самих шахедів. І якщо шахеди хоча б, знаєте, росіяни, як там кажуть, це наша зброя, шахед, бо ми маємо свого авторського розробки трафарет, який слово герань пише. Ну, це вже значить тоді російська. Ну, от, то принаймні то по, по північно-корейській зброї, як бачимо, вони навіть цим не заморочувалися. Е, і повністю маркована е, номенклатура зброї Північної Кореї була використана. Знову ж повторю, що це кардинально змінить поле бою? Ні. Чи це завдасть якихось збитків? Так, однозначно, тим паче, що воно вже завдає, і воно несе і летальний наслідок, і матеріальні втрати. Тут питання буде стояти швидше, наскільки Північна Корея готова втягатися в довготривалу епопею. І ми побачимо зараз, яка реакція Пів... Південної Кореї, власне, на ті обстріли і конфлікти, які зараз відбуваються. Бо для північнокорейського диктатора теж питання зараз стоїть, наскільки він зможе утримувати в себе і концентровувати в країні владу. Хоч ми там всі десь і сміємося, що вони там всі від щастя плачуть, а від горя riдають, але насправді і все одно якась інформація про краще життя, про кращий спосіб життя в Північну Корею просочується так чи інакше. І видно, що внутрішні якісь виклики, які можуть вплинути на стабільність влади, власне, північно-корейського диктатора, лідера їхнього, це, власне, і може бути причиною, чому він намагається спроектувати або е, сконцентрувати увагу на якогось зовнішнього ворога. Ну і паралельно він, видно, сподівається на якусь підтримку від Росії. Ну, що це може бути? Це що Путін, що, що, це, що північнокорейський диктатор, вони в своїй суті одинакові. Пригадуєте парад Північної Північній Кореї, коли на пускових установках ракет їхали медики їхні, тобто а і у медичних машин, там від, під відкривався купол, де біла машина з хрестом і купол, а під ним пускові установки градів. Тобто і ті, і ті абсолютно не мають принципів, не мають ніякої моралі і готові своє населення кидати в будь-яку топку війни. Тому прораховувати, наскільки глибоко спливлися їхні фантазії, реальність і можливості по використанні зброї, я скажу, повторюсь, особливо можливості використання і виготовлення зброї, бо те, що там іде надування щік, це не завжди ре- реальність. Це, напевно, швидше мають знати навіть не аналітики, а або принаймні військові аналітики професійні, які безпосередньо працюють в аналітичних центрах, там військових, розвідувальних. Ось та, ця категорія людей може знати або дати якийсь детальний аналіз. Все решту це, ну, приходиться хіба гадати.